У липні цього року російські війська можуть знову стояти під Києвом. Про це пише американське видання The Times. Щоб стримати навалу путінської армії, наші партнери мають нарешті зібратись і дати Україні техніку і боєприпаси. Про необхідність західної військової допомоги говорять із першого дня повномасштабного вторгнення. Міністерство оборони та наші партнери по всьому світу шукають озброєння та снаряди радянського зразка, щоб передати їх ЗСУ. Адже, вочевидь, власних запасів нам не вистачає. Однак так було не завжди. Ось лише кілька цифр. Одразу після проголошення незалежності в Україні було 1500 літаків, 9 тисяч танків, 7200 артилерійських систем і 850 кораблів і суден забезпечення. Тоді як повномасштабне вторгнення Україна зустріла із 98 літаками, танків залишилося менше третини – 2596, артсистем – 3100, а Чорноморський флот зжався до 38 корабликів. Але куди ж поділася уся бойова міць нашої держави?
Ну, Росія б не напала, якби це все залишилось, по-перше. А по-друге, якщо навіть напала, то ми б могли її розгромити дуже швидко.
Тотальний розпродаж. На армії наживались всі – від прапорів до міністрів.
Подивіться на перелік того, що ми продали, віддали чи як завгодно за роки незалежності.
Спочатку змушували роззброюватись, а тепер шукають для нас ту саму зброю. Чому США намагались забрати в Україні чим більше озброєнь?
Штати боялися, що ми продамо ці літаки Китаю, Ірану.
Вкрали, змусили знищити чи самі продали. То куди ж поділись тисячі українських танків та літаків? Перше, від чого змусили відмовитись Україну – ядерна зброя. І досі в українському інфопросторі існує думка, що саме Сполучені Штати наполягали на передачі Росії усіх наших боєголовок. Про це неодноразово розповідав і перший президент України Леонід Кравчук.
І Клінтон, і віце-президент Гор сказали, якщо Україна поступить інше, почнуться дослівно економічні санкції і не тільки економічні. Скажіть, могла Україна, ставши на світ тільки, народившись, зразу почати з того, що стати загрозою і для світу, і для Європи?
Однак Юрій Костенко із цим категорично не погоджується. У 90-х він був міністром охорони навколишнього природного середовища та ядерної безпеки України. Очолював делегацію на переговорах з Росією з проблем ядерного роззброєння. Про ті події він написав книгу «Історія ядерного роззброєння України».
Штати ще й думки не мали, коли ми приймали декларацію про державний суверенітет України в 90-му році, 16 липня, Що там з'явиться запис щодо ядерних озброєнь. Росія одразу ж, коли проголосили незалежність, почала педалювати тему ядерного роззброєння, Росія, не США, що а ви брали зобов'язання.
Юрій Костенко обурюється. У медіапросторі весь час обговорюють, чи могла б Україна зберегти ядерну зброю. Тоді як варто поставити питання, чому натомість ми не отримали нічого. Тактичну ядерну зброю вивозять з України до Росії попри заборону Верховної Ради і без жодних дозвільних документів ще 1992 року. Наказ про це віддає навіть не тодішній президент Кравчук, а 15-те управління Генштабу СРСР. В Росії її не знищують, а перероблюють на ядерні боєголовки новішого зразка. Саме ними нині Путін погрожує вдарити по центрам прийняття рішень у Києві. Стратегічне ядерне озброєння росіяни теж вимагали віддати їм просто так, бо, мовляв, раз його виробили на території РФ, значить, воно належить їм. При цьому повертати Україні носії ядерної зброї, які виробляли на території нашої держави, росіяни чомусь не хотіли.
Ядерна зброя на нашій території – це чия ядерна зброя? Це наша. Як це наша? А Віденська конвенція по праву наступництва, а міжнародне право. Тоді я можу сказати, що носії, які ми виробляли, це наші. Ні, Юрій Іванович, це наші. Ну, ви можете уявити оце рівень дискусій?
Тоді як США пропонували зовсім інший варіант роззброєння. Високозбагачений уран і плутоній з боєголовок мали переробити на паливо для українських атомних електростанцій. Сполучені Штати обіцяли профінансувати цей проект і оплатити будівництво необхідних заводів. У такому випадку Україна змогла б відмовитись від закупівлі палива у Росії.
За мінімальними оцінками, це більше 100 мільярдів доларів. Це ціна виробництва цих матеріалів. Якби ми свої ядерні матеріали трансформували у паливо для АЕС, воно працювало до сьогоднішнього дня, ну, з 90-х років. Тобто ми б не потребували жодної паливної касети російського виробництва.
Якби в Україні ухвалили саме такий варіант утилізації ядерної зброї, Сполучені Штати пропонували Україні і цілком реальні гарантії безпеки. Нині у це важко повірити, однак 1992 року США готові були гарантувати нашій державі вступ до НАТО. Однак тодішнє керівництво України, яке на 99% складалось із вчорашніх комуністів, пропозицію вступу до НАТО сприйняло у штики. Тож, зрештою, усі боєголовки поїхали до Росії. Просто так.
НАТО? Ні. Ментальність НАТО, комуністів – це ворог. Росія – друг. Тільки з України останній ешелон у 96-му році в червні виїхав з боєголовками ядерними, ми стали нецікаві і з Заходу.
А що з України взяти? Повністю вся економіка працює в російських системах координат, в російських інтересах. Пропозиції всі США, які вони давали, 92-й, 93-й рік, навіть в 94-му році щодо співпраці, все відкидалося.
Однак ядерка – лише перший крок на шляху демілітаризації України. Ще у 90-му СРСР та країни НАТО погодились зменшити кількість наступальної зброї у Європі. Вважали, що холодна війна залишилась позаду, усі тепер друзі, тож і зброя більше не потрібна. Після виходу з Радянського Союзу Україна дотрималась того договору. Тому чисельність ЗСУ невпинно зменшували, а танки, артсистеми, літаки та боєприпаси просто знищували. Х-55, Х-22 та інший мотлох, який добрий сусід скидає українцям на голову, раніше ми мали й самі. Однак нині такі ракети збереглися лише в музеї. Вони могли нести ядерну боєголовку, тож Сполучені Штати активно наголошували на тому, що Україна має знищити свою стратегічну авіацію або передати її Росії. А керівництво нашої держави не дуже й пручалося.
Ми не мали глобальних амбіцій. І нам не потрібна була стратегічна авіація, ми просто не бачили цілей для цієї авіації в конфліктах майбутнього. Ну, з ким нам воювати, да? З Росією вважалося, що війна неможлива. З НАТО не по силах.
Відео знищення стратегічних бомбардувальників досі є у мережі. На архівних кадрах видно, що льотчики ледве стримували сльози, коли бачили, що відбувається з їхніми літаками.
Це зброя, яка визначає і політичний потенціал держави, і воєнний потенціал, а також надає змогу розмовляти на рівних з будь-яким партнером.
Однак позиція керівництва держави тоді була непохитною. Стратегічна авіація – це невиправдано дорого. У молодої держави не було грошей навіть, щоб заплатити за світло у військових частинах, що вже казати про обслуговування таких гігантів.
На данный момент наш гарнизон, летный полк, он отключен от электричества. А находиться в холодных классах без освещения мы не в состоянии осуществить подготовку. Для этого нужно свет, потому что в темноте сидеть и изучать конспекты, что-то отрабатывать на тренажере невозможно. Тренажер же без света не будет работать.
Провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко переконує, для України стратегічна авіація і справді була надто дорогою і нерентабельною. Більше того, до 2022-го усі ці літаки морально б застаріли. Адже росіяни літають на їхніх значно новіших модифікаціях. Натомість цілком доцільно було б залишити собі ракети.
Ракети Х-55 потрібно було б зберегти і переробити для пусків з інших типів носіїв.
Оце можна було б за ці роки зробити. Ті ж самі антонівські літаки могли б їх скидати, хоча б по дві. І зараз Росія на кожну отриману від них ракету ми пускали як мінімум одну нашу.
Інше питання, на яких умовах Україна передавала бомбардувальники Росії. В Кремлі їх вимагали мало не подарувати в обмін на списання боргів за газ.
Як рахували тоді газ? Стояв лічильник на російській стороні і стояв лічильник на стороні виходу з України. Да? І по різниці рахували, стільки то надійшло в Україну. Росіяни могли ставити будь-яку цифру на своєму виході. Ці газові борги, вони були просто дуті.
Україна хотіла виміняти стратегічну авіацію на комплектуючі для інших літаків. Однак росіяни були непохитні. В результаті бомбардувальники і 580 ракет Х-55 віддали фактично за безцінь.
8 стратегічних бомбардувальників Ту-160 і 3 стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. Передали умовно за 285 мільйонів доларів. Ну, зараз росіяни кажуть, що один їхній бомбардувальник немодернізований коштує від 150 мільйонів. Зрозуміло, да? А ще ж ракети, а ще безкоштовно передали обладнання для тестування цих ракет.
Однак, якщо за ядерну зброю і справді було неможливо торгуватись, на знищенні літаків та ракет дальньої дії постійно наголошували Сполучені Штати, то причини, через які Україна залишилась без флоту, взагалі важко зрозуміти. 1 грудня 1991 року по всій Україні проходить референдум про незалежність. Голосують і моряки Чорноморського флоту. Їхній вибір безапеляційний – 72% військових хочуть жити і служити незалежній Україні. Флотом на той момент керував адмірал Ігор Касатонов. Він етнічний росіянин, все життя служив на Тихому океані, а в Севастополь його перевели лише у вересні 1991 року, за 3 місяці до референдума. Попри це, Касатонов приймає позицію моряків. 6 січня 1992 року він віддає наказ готувати флот до присяги Україні. Ще у 90-ті військові експерти казали, якби Кравчук одразу призначив Касатонова командуючим українського Чорноморського флоту, ніякого поділу не відбулося б. Однак, коли адмірал приїжджає до Києва, між ним і тодішнім президентом Леонідом Кравчуком виникає конфлікт. Після цього Касатонов повертається до Криму, де всіляко перешкоджає переходу флоту під командування України.
Спочатку, я так думаю, що це був просто страх і бажання, ну от якось втриматися на плаву.
А коли він побував в Києві і побачив, що у нашого політичного керівництва немає рішучості, немає, можливо, навіть сил і засобів, яким чином це все реалізовувати, от тоді він швидко згадав, що він росіянин.
В цей момент у гру вступає Росія. Після розпаду СРСР молоді країни створили такі собі об'єднані збройні сили співдружності незалежних держав. Їхньою єдиною задачею був нагляд за ядерною зброєю, поки вона уся не опиниться на території Росії. Однак 92-го перший президент України Леонід Кравчук несподівано включив до списку майна Об'єднаних Збройних сил СНД український Чорноморський флот.
Моя особиста оцінка полягає в тому, що наше політичне керівництво на той момент, на жаль, не виявилося на висоті своєї відповідальності. Бо треба було жорстко і чітко казати «ні», але цього «ні» сказано не було.
За початковими домовленостями флот мають ділити 50 на 50. Але Росія раптово викладає на стіл козир – борги за газ. В обмін на списання непідйомних для України сум Єльцин вимагає віддати найкращі кораблі Чорноморського флоту. В результаті остаточний договір про розподіл флоту підписує вже наступний президент Леонід Кучма 1997 року. Україна отримує лише 18% суден, причому найстаріших і найгірших. Решту забрала собі Росія. Також Україна до 17-го року здає в оренду РФ три бухти у Севастополі. Гроші, щоправда, за це росіяни не дають. Усе йде в рахунок погашення боргів за той таки триклятий газ.
Там був по принципу, значить, это мне, это мне, это тебе, а это тоже все мне.
Весь цей так званий борговий газ постійно висів над політичним керівництвом України. Тому що будь-які переговори з Росією починалися і закінчувалися газом. Ми завжди були винні в лапках. А за цю провину в лапках від нас вимагали спочатку кораблі, потім літаки, потім ядерну зброю.
Однак на цьому знищення українського флоту не закінчилось. Ті кораблі, які дістались нам після принизливого договору з Росією, стали активно списувати, продавати і різати на метал. Якщо після розподілу флоту у України було 136 кораблів та суден, то перед анексією Криму залишився лише 61. Причому деякі кораблі продавали по ціні найдешевшої легковушки. Наприклад, середній корабель «Горностай» продали за 3330 доларів. Малий протичовновий корабель «Кримський комсомолець» за 1300 доларів, а артилерійський катер АК-325 взагалі за 1000.
Брухт – це завжди значно дорожче, ніж 3000 з половиною доларів. Там тільки, я не знаю, там десятки, сотні а в деяких випадках і тисячі тонн того корабля чи катера.
На метал Україна порізала не лише кораблі. Після проголошення незалежності молода держава починає продавати своє озброєння наліво і направо. У 90-х тільки за офіційними контрактами Україна виходить на третє місце у світі після Росії та США за експортом зброї. А 97-го року ми випереджаємо навіть Сполучені Штати. І це при тому, що оборонна промисловість держави фактично заморожена.
Кожних 3 роки, значить, в повному складі керівний персонал Укроборонпрому переходив з кабінетів до в'язниць, да, до Лук'янівського замку. Там це поряд, там дві зупинки. Да? І от вони переселялися. Перший склад переселився, другий склад переселився, третій склад. Потім почали в них просто гинути в автокатастрофах, розумієте, бо там були шалені гроші.
Крім офіційного продажу, чи правильніше сказати, розпродажу, Україну звинувачували в тому, що вона озброює бойовиків по всьому світу. Нашу державу підозрювали у співпраці з режимом Муаммара Каддафі у Лівії, з антиурядовими угрупуваннями в Анголі, Південному Судані, Того та Руанді. А українські вчені-атомники начебто працювали над ядерними програмами Ірану. Звісно, не всі ці звинувачення були обґрунтованими, але імідж Україна мала ще той.
Ми просто продавали зброю, причому продавали обом сторонам. Отам був конфлікт між Ефіопією і Еритреєю, да? Так от ми продавали літаки і тим, і іншим. От. І при цьому наші льотчики могли в повітрі зустрітися.
Найбільший збройний скандал спалахнув 2002-го. Тоді США звинуватили Україну у постачанні в Ірак станції радіотехнічної розвідки «Кольчуга», а Сполучені Штати в той час якраз воювали в Іраку. Інформацію про передачу систем підтверджували так звані плівки Мельниченка. На записах тодішній президент Леонід Кучма начебто особисто дає розпорядження продати українські кольчуги Іраку. Сполучені Штати у відповідь заморожують фінансову допомогу на 54 мільярди доларів і погрожують тотальними санкціями, якщо продаж систем підтвердиться. Кольчуг в Іраку так ніхто і не знайшов. Однак ці чутки поставили хрест на кучмівській політиці багатовекторності. Після кольчужного скандалу Захід більше не хоче мати нічого спільного з опальним українським президентом. І йому нічого не залишається, окрім як впасти у завжди розкриті обійми Путіна.
Всі ці плівки Мельниченка, кольчужні скандали, це все традиційна практика російського КДБ-ФСБ. Тому я більш ніж впевнений, що ніякі кольчуги ні до якого Іраку ніколи не доїжджали.
Взагалі-то у ті роки армію оббріхували ще активніше, ніж продавали її майно. Українських військових зображували бездарними і ледачими. Вони начебто не могли впоратись з тією зброєю, яка у них була. Через це весь час відбувались якісь нещасні випадки. Служити у ЗСУ було вкрай непрестижно. Ось лише один приклад наклепу на наших військових. У серпні 2000 року два українські літаки Ту-22М3 вилетіли з Полтави, пролетіли 2400 кілометрів і точно поклали в ціль крилаті ракети Х-22 на полігоні у Баренцевому морі. Завдання наші пілоти виконали на відмінно. Наступного дня після навчань українських льотчиків у тому таки Баренцевому морі, однак в іншому місці, затонув російський підводний човен «Курськ». І російські журналісти не вигадали нічого кращого, як звинуватити наших пілотів в тому, що це вони втопили підлодку. Те, що пуски ракет відбулись в інший день і в іншому місці, пропагандистів не хвилювало.
В пресі пройшла така інформація, що загибель атомного підводного човна «Курск» зв'язана з нашими пусками. Ця інформація в основному йшла від кореспондентів Російської Федерації. Літак-розвідник, який пройшов потім після пусків російських наших екіпажів, вони підтвердили те, що ракети поразили ту ціль, яка була поставлена перед нами.
Скорочення чисельності ЗСУ та озброєння відбувалось до самого 2014 року. Змінювались президенти та міністри оборони. Однак усі вони вважали, що велика армія Україні не потрібна. Одні ставили у приклад маленькі професійні армії країн-членів НАТО, інші відкрито виконували вказівки із Москви. Українцям в голову десятиліттями вкладалась думка про те, що воювати нам ні з ким, отож і Збройні сили, як та валіза без ручки. Ціною такого безвідповідального ставлення до власної безпеки стали тисячі українських життів та окупація 18% території нашої держави.